Сьогодні в «Правда кіно» проходить благодійна акція. Кошти, зібрані від продажу квитків на фільм «Хайтарма», підуть на підтримку кримсько-татарського телеканалу АТР, фінансування якого зараз під загрозою. Таким чином, мешканці Дніпропетровська можуть допомогти кримчанам отримувати об'єктивну інформацію про ситуацію в Україні. Презентувати стрічку приїхав режисер Ахтем Сейтаблаєв. Він же зіграв у фільмі головну роль.
За словами режисера фільму, ідея про те, що у кримських татар має з'явитися своє кіно, вітала в повітрі не менш 50 років. Сценарною базою для драми стали два факти – депортація кримських татар 18 травня 44 року та присутність в цей час у Криму льотчика Героя Радянського Союзу Ахмед-Хана Султана.
Я утверждаю, что на 90% фильм «Хайтарма» создан на документальной основе. Это и немецкие источники, это и советская статистика, и советские архивные, да, там, источники, это и воспоминания крымских татар, и очевидцев, и участников этих событий.
Бюджет стрічки склав близько 1,5 мільйона доларів США. Основні витрати пішли на реконструкцію історичних подій – костюми, зброю, техніку, потяги, машини, літаки. Місцями для зйомок стали Алупка, Судак та Бахчисарай. За словами режисера, основною проблемою було задекорувати на вулицях газові труби та прибрати сміття.
Убирали мусор, который валялся. Так что люди так уже через неделю начали предлагать нам возглавить город-администрацию города Бахчисарая, да, потому что наша съемочная группа, получается, больше делала для благоустройства города, чем, собственно, те коммунальные службы, прямой обязанностью которых это являлось.
Хайтарма у перекладі з татарської «повернення», а ще це назва найголовнішого кримсько-татарського танцю, що символізує циклічність вічного руху і повернення життя, єднання людини, неба і землі. У фільмі його виконує ціла вулиця на честь повернення на 3 дні Героя Радянського Союзу льотчика Аса Ахмед-Хана Султана. Наступного дня відбувається депортація його батьків, сестри та нареченої.
Нет ни одной крымско-татарской семьи, кого бы не обошла депортация. Все поголовно, все мужчины старше 18 лет находились на фронте и воевали за советскую родину. Большую и за свою малую родину Крым.
Можна тільки привітати кримських татар, у них тепер є необхідний для будь-якої національної кіношколи знаковий фільм «Заява». Але в той же час вихід «Хайтарма» – подія для всіх українців, бо саме такі твори дозволяють по-справжньому розрахуватися зі своїм минулим. Наталя Зборець, Олександр Дубина, новини 11 каналу.